Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції, а це готель Тамра Біч, що в Шарм-ель-Шейху в бухті Набк-Бей. В попередньому відео я вам розповідав, що прилетів в Шарм робити огляди готелів. У мене протягом тижня буде зйомка сорока п'яти готелів. І перший готель, в якому я проживаю, це Тамра Біч. Запитував вас, якщо вам цікаво, я вам швиденько в коротенькому відео проговорю всю інформацію по готелю. Пройдемося, подивимося без монтажа, без стопів, просто одним відео на хвилин десять-п'ятнадцять я вам це проговорю. Багато було реакцій, тому знімаю відео і день в день викладаю. Сьогодні у нас неділя, яке число? чотирнадцяте, я думав, що вже двадцяте. чотирнадцяте вересня і актуальна інформація саме на день зйомки. А від вас обов'язково лайк, підписка та погнали на огляд. Ось такий вигляд має в'їзд в готель. Перше, що ми бачимо, це прапори. Український, італійський, російський та прапор Європейського Союзу. А російськомовних в готелі дуже мало. А все тому, що, тому що в готелі дев'яносто відсотків італійців. Їх тут дуже багато. Італійці Тамру Біч полюбляють, як і багато інших готелів по сусідству. До прикладу, Nubian Beach, ой, Nubian Village, Nubian Island. Також сюди приїжджають часто італійці. Я в готелі вже другий день. Був в ресторанах, був на анімації, був на пляжі, був біля басейнів. І дійсно російську мову почути можна від одиниць. І то, якщо десь прислуховуватися. В цілому всі тут європейці, єгиптян також не було, та відсотків дев'яносто європейців. І більшість із них саме італійці. Ось такий вигляд має в'їзд на територію готеля. А, розташований готель відразу на початку Нама, ой, Нама Бей, на початку Набк Бей, тому що за Тамра у нас знаходиться готель Ріхана, за Ріханою Клеопатра, і далі вже інші готелі, закінчуючи, а, закінчуючи Барсело Тірана. Зараз он, літак вилітає один. Ось такий вигляд має вхід в готель. І давайте зараз відразу подивимось рецепцію, я вам проговорю, що цікавого є на рецепції. В принципі, там нічого цікавого, але є бар, і на барі є натуральна зернова кава. Хотів я випити каву з самого ранку в головному ресторані на сніданок лише Нескафе. А от якщо ви хочете натуральну зернову, то тільки на барах. Бари працюють з десятої ранку до дванадцятої ночі, але не всі. Ось у нас вхід на територію лобі.
Такий вигляд має рецепція невеликого розміру. Але, в принципі, я не помічав, щоб тут сиділи люди, очікували свого поселення. Як правило, стараються по можливості вас або відразу поселити, або люди, собака Хейр, або той, хто очікує поселення, проходить на територію, відпочиває вже там. І від рецепції ми виходимо в іншу сторону. Тут у нас також частина в лобі. Лобі і бар. Саме цей бар, який розташований поруч з лобі, працює з десятої ранку і до, до котрої? До двох ночі. Ось. Є натуральна зернова кава, вчора я брав американо собі, є чай, є алкогольні напої, всі, весь алкоголь в готелі місцевого виробництва. Якщо ви хочете імпортний, то він буде за додаткову плату. З іншої сторони можна вийти на терасу. І саме звідси у нас відкривається вже трішки вид на море. Можна тут очікувати. Відкривається вид на море, корпуси і карта готелю. Зараз пройдемось до карти, я вам покажу, що де знаходиться. Тут у нас лобі. Ось в цьому корпусі я проживаю, ми зараз прогуляємося. На території у нас п'ять басейнів. Ось цей ось основний, хоча він поділений на три частини. Одна, друга і це дитячий. До речі, звертаю увагу, що на пляжі рушників немає. Я вчора пішов, хотів покупатися, поплавати з пірсом, потім позасмагати на пляжі. На пляжі табор-центру немає, тому потрібно брати рушники поруч з басейном ось тут. В цій частині я проживаю. Давайте зараз да, пройдемося, я вам покажу, де знаходиться мій номер. Показувати саме огляд номеру я не буду. Покажу вам мій огляд, ой, мій номер вже під час повноцінного огляду. А огляд буде десь, ну, майже на годину, як завжди, де буде <clears throat> поселення, сніданок, обід, вечеря, огляд номеру, огляд території, пляж, можливо, зніму для вас риф, подивлюся. На території п'ять басейнів, деякі з них підігріваються. І от якраз той басейн, який поруч з моїм номером, мені здавалось... Добрий ранок! Мені здавалось, що він також з підігрівом. Але зараз така температура повітря, що абсолютно всі басейни прогріваються від сонця, і басейни дуже теплі. Виходимо зараз до мого номеру, я вам покажу, де він знаходиться. Не дивлячись на те, що басейн невеликий, поруч з цим басейном є бар. Він, до речі, також працює, також працює з десятої. А може з дев'ятої, бо я... Да, ні, з десятої. Ось.
В цьому корпусі я проживаю. Корпус відразу поруч з рецепцією. На виході з корпуса є басейн. Ось мій номер на першому поверсі. А вздовж басейну стоять шезлонги, парасольки. Дуже зручно поселятися на першому поверсі, тому що відразу виходите і занурюєтесь в басейн. صباح الخير. А бар work? لا? Work? Coffee have? لا. شكرا. Да, бар ще не працює. Я для вас знімаю огляд в восьмій тридцять. В сьомій пішов, поки мало людей, зняв ресторан. Коли будете дивитися в огляд, не звертайте увагу, що там майже немає людей, тому що я прийшов знімати з самого початку, хтось ще спить в сьомій ранку, а я вже йду для вас знімати територію ресторан харчування. Я вам показав, де я проживаю, в якому корпусі, показав басейн. Зараз прогуляємося по території до пляжу. Покажу вам основний басейн, покажу, де знаходиться ресторан, і покажу вам пляж. Ще раз звертаю увагу, що це бухта Набк. Може бути вітер. Якщо ви прилітаєте сюди з весна, літо, осінь, в принципі, комфортно. От як зараз вітер трохи продуває, і він лише на користь, тому що а, при великій жарі, наоборот, хочеться вітерця. Але якщо ви приїдете сюди взимку, а, вітер буде значно сильніший. На цей готель взимку дуже хороша ціна, ну, в принципі, по всім готелям в бухті Набк, тому що це вітряна бухта, і взимку якраз сюди значно менша кількість туристів летить на відпочинок. Тут там менша ціна, але от якщо їхати не за морем, не проводити максимум пляж, часу на пляжі, а відпочивати, наприклад, на басейнах, по екскурсіям їздить, то якраз взимку на цей готель дуже часто хороші ціни. Ось так виглядає територія готелю. Мені подобається те, що ти от проходиш по цій стежці і багато зелені зверху. Вона створює тінь і не так жарко прогулюватися. Спускаючись від рецепції, у нас знаходиться амфітеатр. Вчора анімація була і тут, було шоу для італійців, і в другій частині була дискотека. Зверніть увагу, що спускатися до пляжу, до основного басейну, до ресторану можна по ось такій доріжці, що зручно та комфортно для сімей, які приїжджають з дітьми та малень... маленькими дітьми та возиками. І також є сходи.
Ми сюди зараз якраз і спускаємося. Я тільки проговорив, що зручно спускатись з возиками, як піднімається сім'я, і ось за рахунок цієї бруківки не також зручно і, ну, не, не дуже зручно і піднімати цей возик. Хоча там ніби плити, але все рівно бруківка трішки присутня. Спустившись далі нижче, у нас вже розташований головний ресторан. Саме в цьому ресторані проходить сніданок, обід та вечеря. Показувати зараз вибір страв на сніданок я не стану. Я для вас відзняв е, сніданок на е, великий огляд, тому подивитись якраз вибір страв е, в повноцінному огляді через декілька місяців. Але скажу, що вибір достатній. І на сніданок, і на вечерю, на обід я в готелі ще не був. Але от той вибір, що побачив на сніданок, мене вразив. І виходимо з вами до основного басейну, про який я вам говорив. Саме біля цього басейну є бар, є снек-бар, алкогольні, безалкогольні напої і невеличкий шопінг-центр. А, басейн довгий, місця вистачає всім. І, як я говорив, що рушники потрібно брати саме біля басейну. Ось тут у нас рушники, там у нас маленький басейн поруч з корпусами двохповерховими. І основний басейн, де, в принципі, і купаються всі е, туристи. Е, що вам сказати по басейну? Вчора я був тут майже до останнього. Мені не сподобалась система фільтрації. Я не, не буду вдаватися в подробиці, але скажу так. Наблюдаючи, як очищається басейн, як засипають хлорку, мені цей процес тут не сподобався. Не сподобався не за того, що кидають там більше-менше хлорки, а як взагалі відбувається це все. Тому що я якраз собі будиночки, які я побудував, хочу ставити наступний рік басейн. Я систему фільтрації зараз якраз вивчаю, щоб, ну, була і якісна, і гарно все очищалося. І коли я побачив, як очищають тут басейни, то я був не в захваті, так м'яко кажучи. А басейн з однієї сторони, басейн з іншої сторони. А посередині грає діджей, можна поплавати на ось таких от лодочках. І є дитячий басейн поруч з основним. Також можна пограти в настільний теніс. Вздовж басейну у нас встановлені шезлонги, парасольки і є невеликі кабани. Ці кабани без додаткових доплат. Ви просто приходите, займаєте зручний шезлонг або кабану і відпочиваєте. Причому, дивіться, можна відпочивати на звичайному шезлонгу. Є ось такі матраси і є кабани.
Хтось зараз плаває, хтось тільки пішов на сніданок, тому що восьма ранку. А ми з вами разом прямуємо до пляжу.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На що я ще звернув увагу, перебуваючи в готелі, на те, що тут багато італійців, для мене це величезний плюс, і те, що тут дуже мало дітей. От зовсім мало. Вчора, спілкуючись з колегами, вони кажуть, ви замітили, що тут мало дітей? І я намагався для себе згадати, де я взагалі на території бачив дітей, тому що ну, їх або дуже мало, або я їх просто не бачу. Ось, до речі, спускаючись до, до пляжу, є такий кактусовий сад. Такі кактуси я бачив в Nubian Village, в Reef Oasis Blue Bay. На території багато зелені. І що мені подобається, що ця зелень якраз створена аркою, ти прогулюєшся доріжками, не так спекотно і створюється тінь. Є ось такі пальми. До речі, ось пальми веєр я бачив якраз на Мальдівах, а в Єгипті я ще її не бачив. Якщо хтось із вас в якомусь готелі бачить таку пальму, напишіть, в якому ще готелі така пальма є. Бачите? А на Мальдівах вони дуже часто зустрічаються. І ось такими коридорами ми виходимо до пляжу. Так, що вам взагалі розказати? Якщо я щось пропустив, а вам цікаво, залиште коментар під цим відео, тому що відео вийде, поки я буду проживати ще в готелі, і я на ці коментарі зможу відповісти вже в повноцінному огляді. Огляд я планую десь, ну, до кінця року, мабуть, тому що першим будуть виходити ті готелі, які відзняти, відзняв я коротенькими оглядами, а от вже повноцінні огляди, я думаю, десь ближче до кінця року. Можливо, в листопаді, можливо, в грудні, але найближчим часом будуть. Спуск до пляжу. Спуск до пляжу ось сходами. Якщо приїжджаєте з маленькими дітками, з колясками, спуск не дуже зручний. Такі сходи є з різних частин корпусів. Я вчора з однієї сторони спускався, зараз з іншої. І, до речі, поруч з пляжем є релакс-басейн для дорослих. Мене в коментарях запитували, покажіть нам готелі, де є а, зони для дорослих без дітей. От якраз в Тамра Біч, відразу поруч з пляжем, я вам зараз покажу цей басейн. У нас басейн Adult Only. Відпочивати тут можуть лише дорослі.
Саме біля цього басейну також створена тінь. Якщо біля основного постійно сонце, там можна швидко засмагти, то тут, що спалять, то тут більше тіні. Ось дивіться. От на цьому басейні і відпочивають дорослі. Також встановлені шезлонги, парасольки, сам басейн між корпусами. Можна відпочивати на шезлонгу під пальмою, під парасолькою і, відповідно, не згоріти. На виході з пляжу і поруч з цим басейном є можливість змити пісок з ніг. Дуже комфортно, бо якщо ви піднімаєтесь в шльопках, щоб потім не натирало, змили пісок і пішли. І вихід до самого пляжу. Зараз звідти піднімається сонце, тому по відео може бути не так гарно, але покажу, як виглядає пляж. На пляжі є анімація, можна пограти в волейбол, можна пограти в дартс. Хоча з цієї сторони якийсь є спуск для візочків. Я вчора там намагався пройти, мені не вдалося. Я думаю, якщо на рецепті запитати, то знайти можна той спуск. Ось снек-бар поруч з пляжем, де можна перекусити. На пляжі шезлонги, парасольки. Але такої тіні, як біля басейну, на пляжі немає. Ще раз, втретє чи четверте, наголошую, що це бухта Набк, і це означає, що тут постійно будуть відливи. Коли б ви не приїхали, або в першій, або в другій половині дня, в залежності від фази місяця, тут відливи. Якщо відлив, море буде ось таким, бачите? Але при цьому ви можете пройтись на пірс, із пірса занурюватись, плавати, розглядати корали, рибки. Тут є на що подивитися, я вчора плавав. А вже потім заходити з берега. Але звертаю увагу, що заходячи з берега, багато є каменів, тому будьте обережні. На пляжі стоять звичайні шезлонги, парасольки, а ось тут вже є накриття від, від сонця. Збоку у нас готель Ріхана. Далі, до речі, Kids Club поруч з пляжем. Ви можете залишити дитину побавитися, а самі поплавати в морі.
Ну що ж, друзі, я вам показав коротенький на швидку руку огляд готеля Тамра Біч. Без монтажа, без нічого. Просто хто збирається найближчим часом сюди летіти або розглядає цей готель і хоче бронювати, а не хоче чекати, поки в мене вийде повноцінний огляд, я вам швиденько показав, як виглядає готель. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях під цим відео. І вже в повноцінному огляді я вам ці питання проговорю. Наступний готель, де я буду проживати, ваш улюблений Султан Гарденс. В цей готель і я особисто відправляю багато туристів. Цей готель чекають огляд мої постійні туристи, щоб його забронювати на січень чи лютий. Тому також, якщо вам цікаво буде, покажу коротеньким таким самим оглядом вам Султан Гарденс, а вже ближче до кінця року вийде повноцінний огляд. Якщо випуск був для вас корисним, ставте лайк, підписка. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.